Мы сьогодні кажеме: Господи, ведь сей світ лежить у блуді. Опыт церкви помагає нам, як загасити наші страсті. Сей світ всьо робить, щоб розпалити і фільмы, і страсті, і порокы, і казкы у інтернеті, і фіґлі. Нині мужчины другої не мають бесіды, лиш коли фіґлюють, та про блуд, про чужі жоны. І ні слова о тому, што навіть тема та заразна, на котру не можна говорити, і нам часто казали наші батькы, тема блуда і такых бесід навіть не має подниматися в середі християн. Вона має тема запретна, противна, бо любоє воспоминання за гріх може вернути чоловіка на гріх, як п'яниця, котрый держиться, но потім одного разу йому маленько предложили выпити, і він знову починає цілый період страшної п'янкы, знову нападає сатана блуда, сатана п'янкы, або сьогодні світні люди, котрі страдають від того, што не знають чистоты і святости. Господи, благослови наших людей. І да буде слово Павла к Тимофею і нам нині сказано: Тимофеє, проповідуй Слово Божоє, настой, на вчас і на невчас обличай, запрещай, увіщай із всяким долготерпенієм і назиданієм. Бо буде время, каже Павел, коли здорового учення люди приймати не будуть, дурницю будуть слухати в телевізорі, і як обезумівші будуть ету глупость приймати за норму, но по своїм прихотям будуть ізбирати собі учителів, котрі бы льстили слуху, или будуть выбирати релігії, или псевдорелігії, унії, розколы, секты, в котрых будуть їм казати: «Вы вже спасенні, кажуть, у сектах, лиш дайте десятину і будьте спокійні, вам Царство Божоє забезпечено». І от такі люди, котрі од істины одвернуться і обратяться к басням, байкам, бесідам бабськым, сільськым, они стають на путь, на котрому обов'язково буде провал. Боже Мати, благослови наших людей, убережи наших людей, щоб Блуд, нечистота і не іменовалися у наших сім'ях і в наших бесідах, щоб наші дітки, юноші, дівчатка з юності навчилися берегти своє дівство, бо воно такое цінноє, красивоє, воно такое драгоценноє перед Богом, що кожен раз, коли воно буде нарушено, Бог буде допомагати нам через покаяння знову вертатися в чистоту. Но треба помнити, тільки принуждаючи себе до поста, до молитви, до виконання заповідей Божої, будуть мати успіх. Бо лиш так поступає, знає ціну чистоті, а віра во Христа Ісуса дає нам таку силу отсікати гріхи, як зміїв у джунглях, таким мечом, Словом Божим, пребуває в канонічній церкві, часто сповідається, причащається тіла і крові Христової, ми будемо способні сопротивлятися монстру гріха, а в вічності в'єдно зо святими, котрі побідили страсти і пороки, очистили себе, омили себе, в'єдно з ними, но й по милості Божої ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.